Усім добрий ранок. Я жахливо не виспалась. Намагалась це все зараз якось приховати мейком, <laughs> тому що я прокинулася, глянула у дзеркало, а в мене, блін, такі синці під очима сьогодні. Я от тільки не висплюсь, у мене відразу жахливі синці під очима, я не знаю. І причому, якщо хтось знає якийсь гарний консилер, який, ну, дійсно круто замазує, порекомендуйте мені, будь ласка, бо мій, ну, типу, він замазує, але воно якось, я не знаю, все одно видно, що вони є. І от реально просто сонце стала якась така надважлива штука для мого організму. Я якщо висплюсь, я почуваюся чудово, я просто весь день повна енергії, все. Тільки я не висплюсь, все, я як воду панікша, <laughs> сил немає, а в мене сьогодні тренування. Я зараз на нього збираюсь, воно у мене з часу до 3 дня. Потім ввечері ще хотіла з Тьомою побачитись, він вчора набирав, але я була у батьків, була зайнята, то ми домовились сьогодні. Але не знаю, подивимось, як він після роботи, якщо буде бажання, сили, то зустрінемось. От, і ввечері, можливо, Катя до мене на ночовку сьогодні приїде. Зараз налаштовую себе морально на тренування <laughs> і буду туди відправлятись. Блін, одягла сьогодні колечки, отакі в мене є сріблясті, такі самі я замовляла з Тему золотисті, носила постійно. Думаю, блін, чого я не носила сріблясті, бо в мене зараз нігті, бачите, вони теж такі, типу, сріблом віддають, і воно так прикольно разом виглядає, а завтра я вже нігті піду перероблювати. Хоча я знаю, що я їх не носила, бо в мене на другій руці отут єдине колечко, яке золоте, і, типу, через це я завжди одягала золотисті. Але, ну, блін, як прикольно виглядають сріблясті, якби ще на цей палець, звісно, <laughs> ми його так прикриємо, <laughs> то було б взагалі гарно. Ну, ладно, сьогодні, коротше, отак зробила. Вже ж такий холод, я не знаю, вдома жахливо холодно, причому я не могла зрозуміти чого, тому що я спала під двома одіялами і в мене працював обігрівач. А зранку я зараз попробувала рукою, він працює, але він не гріє. Він, походу, чи зламався, чи що з ним, я не знаю. Ну, коротше, взагалі від нього ніякого тепла не йде. Я думала, може, режим переключила якось на якийсь, типу, охолоджуючий, але ні, я потикала-потикала, все там правильно стояло, виставила знову, і ніфіга, він не гріє. А в нас сніг на вулиці, мінусова температура, опалення немає, і, коротше, я думаю, зараз це у всіх так, всі отак сидять вдома, закутуються просто, або у ванну грітися, бо інакшого способу зараз зігрітись немає. Тому давайте, погода, пожалуйста, поверни нам уже сонечко, бо це неможливо витримати, неможливо.
Ще.
Реально, ця штука піднялася, слава мені Богу.
І далі наклон, да. Біцепс потягнувся, сідницю напрягла, вирівняла. Угу. Маєш відчути, як в нижній точці натягується задня поверхня бедра. Потім напрягла сідниці і ними витолкнулася наверх. Не спиною тягнеш, сідницями.
Що, навалим крінжа, Ваня? Зачем ми тут ще потрібні?
Главное не обригатися.
Та ну ні.
Є таке слово італійське обригатися?
Обригатися. Саме так і кажуть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 19, 20. Пригнув на нього, типу, ну і так. Так зараз я другий буду, я віддихую.
Опа!
Покрути в ту сторону, воно відпустить. Потихеньку тільки, потихеньку. Воно відпустить. Тільки голосно считай на всякий случай.
Ага.
Готово.
Давай. 1, 2, 3, 4, 19, 20, давай!
Я хоча б пригну.
Та надо, блин.
Так. Раз, два, три, 19 і кидай.
Давай! Ой-ой-ой!
Що то, блин, всіх на ту сторону, да?
Бо ти ж в цю сторону крутиш. Вона почала така, типу.
Да-да-да-да!
Раз.
Щоб ви понімали, ми попросила після того. Ну ладно, давай всю.
Раз, два, три, чотири, 19, есть.
Тихо.
Даже секундна пауза не помогла. Така. Пауза. А вона скидала.
Давай, давай. Оп. Боже, зняли ми, коротше, цю штуку в залі. Чесно, в мене не було дуже багато щось мотивації якось сьогодні там знімати. І взагалі я прийшла туди з не дуже настроєм, бо я оце не виспала, щось така була, як сказав Бодя. Як він сказав? Я не пам'ятаю, як він сказав, ну що типа така розбита трошки. А пішла звідти з класним настроєм після цього, що ми там витворяли. Я цей відос залью в TikTok, в Instagram викладу <laughs> в історію. От, дуже прикольний вийшов, мені подобається. Зараз я вже вдома, ще щось поїм і думаю, може записати одне з розмовних або про Італію, або про університети. Ну, зараз дивлячись, як у мене буде настрій на це, буде чи ні. <laughs> Якщо буде, то запишу, якщо ні, то вже в інший день. Поїхала купити продукти батькам, виходжу, а тут оце такий вид.
Оце. Я в шоці. Я хочу вже <laughs> сонечко, я задовбалась мерзнути. Подивіться, яку куртку я одягла. Це просто теплюча якась жесть. Я в шоці. Будемо сподіватися, що після цього жорсткого холоду прийде жорстка... Ну, жари теж не дуже хочеться, але хоча б тепло. <laughs> На вулиці знову йде сніг. Ні, ну це трындець, ребята. 9 квітня. Привіт. Ми, коротше, сьогодні знімаємо відео «День в одному кольорі» разом з Катєю, але це відео буде у мами на каналі, тому хто хоче, може глянути там. Я думаю, ви вже здогадалися, який у мене колір, <laughs> це очевидно. Але я, коротше, купила отаку от штуку якусь, вона називається Fomove Sports. І це якийсь напій з вітамінами... Ой. З вітамінами B3, B6, B12, без цукру. Вперше таке бачу, якщо чесно, хочу зараз попробувати, тому що я дуже хочу пити. Надо було, напевно, воду взяти, але я взяла тільки оце. Він такий прям голубий, насичено, аж синій, не знаю, колір дивний. І солоденьке. Ну, воно чомусь схоже на амінокислоти, які я п'ю, але трохи наче хімозніше, не знаю. Ще раз я б таке, напевно, не брала. <laughs> Я краще намішаю вдома або протеїн, або амінокислоти. Ні. Що хочу сьогодні ще сказати. Мені прийшло повідомлення, буду трошки тихенько розмовляти, бо там Катя на кухні знімає відео. Мені прийшло нарешті сьогодні повідомлення, що завтра мені доставлять петличку, яку я замовила. І я нарешті зможу зняти вам розмовні відео і про Італію, і про навчання. Я дуже хочу їх відзняти до мого від'їзду, тому що я ще трошки менше місяця в Україні, в принципі, в Черкасах, в Києві, ну, то тут, то там, бо я буду їздити і в Київ також. А потім я їду на 4 місяці за кордон <laughs> працювати. Звідти, я думаю, будуть теж дуже цікаві влоги, і взагалі я потім розкажу вам детальніше, тому що цього року я їду зі своєю найкращою подружкою з Києва, з Настюшкою. І я сподіваюся, що це літо буде трошки легше для мене, тому що я поїхала трохи на інших умовах, тобто я відразу сказала, що якщо на нашу зміну візьмуть ще одну людину, то я поїду працювати, якщо ні, то ні, тому що фізично занадто важко. Я минулого року просто ледь не вмерла на тій роботі, я більше так не хочу виснажуватись. Тому взяли ще одну людину і взяли кого? Мою найкращу подругу. Тому я потім розкажу вам теж детальніше, але нарешті буде класний звук. Окей, відео з телефону, там якість відео начебто влаштовує всіх, мені ніхто не писав, що вона якась погана, і я дивлюся, що наче все окей. От, але я дуже хочу, щоб був хороший звук. І щоб я в Італії, коли буду, змогла знімати, тобто якщо телефон буде стояти десь там далеко, щоб не смущати людей якихось інших, а петлічка буде записувати звуки, ви зможете чути якісь, може, бесіди прикольні, я буду підставляти. Мені здається, це буде дуже-дуже цікаво. От, оце я хотіла сказати. От, на сьогодні все. Ми сьогодні знімали окреме відео, як я вже казала, по кольорам мамі на канал. Це вона запропонувала, каже, не хочете знову повторити? Ми такі, ну окей, ми знімемо тобі <laughs> з Катєю разом.
От, і завтра вже буде новий вложик, уже чисто собі буду на канал знімати. Все, всіх вас обіймаю. Дуже дякую вам за коментарі, за те, що дивитесь. Підписуйтесь на TikTok, Instagram, я зараз їх теж веду дуже активно. От, у мене історії взагалі одні, в TikTok виходить інше, тут третє. Ну, типу, у мене немає такого, що один і той самий контент я просто перезаливаю на різні платформи. От, тому підписуйтесь, буду дуже вам рада. І сподіваюся, що багато всього цікавого чекає ще попереду і цього літа. Хоча мене трохи накриває грустінка з приводу того, що треба їхати, тому що є якісь такі аспекти життя, які якби тільки увійшли в якусь стабільність і норму у мене, які я не хотіла б закидувати. Типу, у мене пішов бізнес з цукерками, дуже класно. Я його ні в якому разі не хочу закидати, але я реально скільки над ним працювала, і майже постійно я працювала в нуль. І я хочу заробити кошти на те, щоб його збільшувати, розширювати і мати можливість рости більше в цьому, а не прям, знаєте, коли ти отак от в нуль в нуль ідеш і ледь-ледь вивозиш той бізнес, і фізично дуже важко. От, інший аспект – це спорт, це те, що я силовими займаюся вже 3 місяці, знайшла суперського свого класного тренера, без якихось пропусків, без нічого, і мені це дуже подобається, і я дуже не хочу це закидати, бо я люблю спорт, і знайти свого тренера – це теж та ж задачка, але я знаю, що через 4 місяці я повернуся, і все буде так само класно, просто що треба на 4 місяці поставити от цей аспект на паузу. Інший аспект – це сім'я, це те, що я не буду знову їх бачити 4 місяці, я пропущу знову всі дні народження. Це теж мене трохи вганяє в грустінку. Але, блін, таке життя, воно так змінюється, воно не може бути постійно сталим і однаковим. І я думаю, в цьому його прелість, <laughs> скажімо так. Єдине, що, звісно, зараз з війною, якщо батьки нікуди не виїдуть і залишаться тут, то, блін, буду переживати, як вони тут, але ми будемо на зв'язку, сподіваюсь. Сподіваюся, що в мене цього літа буде більше часу. Минулого літа була ще дипломна, я в червні захищала диплом, у мене була сесія, що закінчувалася, було набагато все важче. І там ще деякі моменти були, ну теж все це можу розказати якось більш детально в окремому відео. А в цьому відео я з вами прощаюсь. Всім пока і побачимось з вами в наступному відео. Я даю 100 баксів, що більш крінжовішої запіканки я в своєму житті не бачила. Чисто вечеря Каті, подивіться, який естетик. Моє. <laughs> Ну, вибачте, нічого краще я вже придумати, якщо чесно, не могла з голубого.